Україна очікує на черговий транш від Європейського Союзу. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа. За її словами, вже сьогодні Київ може отримати 4 мільярди 100 мільйонів євро в рамках ініціативи ERA Loans і майже 2 мільярди євро в рамках Ukraine Facility. Отже, ризиків, відповідно, щодо фінансування військових та соціально-гуманітарних видатків немає. Ну і додала пані Підласа, по репараційному кредиту робота триває, але потрібне політичне рішення Європейської Ради, тобто усіх країн-членів. Ці теми не тільки ми зараз будемо обговорювати з моїм гостем в ефірі Олег ПЕНДЗИН. На прямому зв'язку це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, мої вітання.
Так, мої вітання також.
Давайте по цим от двом ініціативам по покриттю та касового розриву, про який казала пані народна депутатка і членкиня профільного комітету. Ризиків, вона сказала, поки немає для виплат. А як надовго ці ризики усунуті цими загалом 6 мільярдами?
Та ні, ну дивіться, до кінця 25-го року дійсно ризиків немає. От, власне, про що ми неодноразово говорили і в ваших ефірах, і в спілкуванні іншому. Тобто проблема в чому? Проблема в тому, що 25-й рік у нас з вами закритий. Ми отримали кредит по різних програмах, під доходи від заморожених російських активів, там програма Ukrainian Facility. Тобто ми цього року закриті по фінансуванню повністю. Але питання 26-го року далі лишається надзвичайно відкритим. Тобто нам на 26-й рік потрібно 45 мільярдів доларів макроекономічного фінансування на соціальні потреби. І то, що озвучував президент України Зеленський, ми з бюджету виділяємо 2,8 трильйона, це приблизно 60 мільярдів доларів на воєнно-технічні потреби, і нам ще треба 60 мільярдів доларів від наших європейських партнерів на закупівлю американської зброї. Ну, тобто, інакше кажучи, сукупно нам необхідні достатньо великі кошти, джерела яких на сьогоднішній момент в Європі є відсутні. Окрім отого репараційного кредиту, окрім прямого, скажімо, застосування коштів заморожених російських активів. Хочу нагадати, що, власне, Європейська комісія заздалегідь вийшла з пропозицією репараційного кредиту, який буде виглядати наступним чином. Виділяється кредит під заставу заморожених російських активів. Вже не доходів, вже самих активів, вже тіла активів.
Але на власне Європейській Раді були достатньо великі заперечення, зокрема зі сторони Бельгії, яка є основним тримачем заморожених російських активів, 190 мільярдів євро в неї в Євроклірі знаходиться, яка висловила цілий ряд зауважень, які теоретично можна обійти. Ну, тобто там зауваження достатньо прості. Бельгія хоче консолідованої відповідальності юридичної і фінансової у випадку застосування коштів, які знаходяться в неї в її юрисдикції. Тобто вона каже, ну не може бути ситуація, що я зараз погоджуюся, видається кредит, потім росіяни проти мене починають судовий процес, я лишаюся одна на один з російською, власне, з російським представництвом. Давайте консолідовано, тобто всі країни Європейського Союзу, якщо це дійсно потрібно Європі, підписуються під консолідовану відповідальність. Тобто я не одна, а всі зі мною. Це от перше і друге зауваження, тобто фінансове і юридичне. І третій момент, який Бельгія говорила, ну чому ми зараз обговорюємо моїх 190 мільярдів євро? Так в Європі є на сьогоднішній момент більше коштів, там десь на рівні 230 мільярдів. Тобто там є в Швейцарії, є в Німеччині, є у Франції заморожені російські активи. Ну так в Люксембурзі, до речі, є певні кошти. Ну тому давайте ми от всі консолідовано ті гроші розглянемо в якості застави під цей репараційний кредит. Тоді Рада дала доручення Єврокомісії підготувати пропозиції станом на 18 грудня. Тобто 18 грудня Єврокомісія має подати остаточний варіант позицій, узгоджених з усіма сторонами, Європейській Раді. Поки що, ну, наскільки я знаю, от минулого тижня були достатньо великі перемовини з бельгійцями, поки що спільної точки зору остаточно не визначено і перемовини йдуть. Хоча європейські, скажімо так, посадовці говорять, що вони очікують остаточного рішення під ялинку. Чому це є для України важливо? Тому що це є джерелом формування отих коштів, що нам потрібно на наступний рік. В першу чергу мова йде про воєнно-технічні речі, але там є ще невизначеність остаточна невизначеність по макроекономічному фінансуванню, яке йде на соціальні потреби. Так що оті всі речі є надзвичайно важливі.
А чисто теоретично, ну, знову ж таки, моделюючи ситуацію, просто очікування під ялинку, це, знаєте, як свого часу ми там бюджети під ялинку теж очікували, ну, воно так, дуже багато нервів і заради чого це все. Чисто теоретично, а якщо не буде під ялинку позитивного рішення по репараційному кредиту і за наявності оцього туману фінансування у 26-му році додаткового, яке нам потрібно, у що тоді виливається ситуація?
Ну, дивіться, тоді, безперечно, треба буде шукати фінансові можливості. Так, ну, окрім репараційного кредиту, є ще прямі грантові програми з нашими партнерами. Окрім репараційного кредиту, є ще пропозиція Франції з приводу випуску євробондів під спільну гарантію Європейського Союзу, країн Європейського Союзу. Тобто вони шукають альтернативні шляхи, які би не стосувалися безпосередньо заморожених російських активів. Тобто проблема в дійсності принципово полягає в тому, що сьогодні немає юридичного європейського законодавства, яке би чітко давало можливість країнам, в яких заморожені активи, їх конфіскувати без відповідного рішення суду. А рішення суду розтягнеться на дуже довгий період часу. Тому зараз йде активний пошук юридичних, скажімо, підстав для того, щоб це зробити. Хоча, ще раз говорю, розглядаються інші варіанти. Я розумію, що жоден з тих варіантів сам по собі не може перекрити всіх потреб України. Тому я думаю, що буде якесь консолідоване рішення, можливо, в частині якійсь, можливо, ще щось. Тобто треба розуміти наступне. Сьогодні американці грошей не дадуть Україні. Єдине джерело, яке сьогодні може допомогти Україні на 26 рік, це є кошти Європейського Союзу, кошти країн Європейського Союзу. Європейський Союз не може виділяти кошти за рахунок надходжень від податків, платників податків європейських країн. Тому що такі прецеденти були там в 22-му, в 23-му роках, і ми побачили там, що в принципі подібні речі дають суттєві аргументи на передвиборчих перегонах опозиційним силам, які потім приходили до влади. Давайте ми згадаємо ситуацію зі Словаччиною, як Фіцо прийшов на цих, по суті, лозунгах. Маємо ситуацію з Чехією, де, власне, ізоляціоністи ультраправі вирішили підняти це також на лозунги. Тобто в кожній країні Європейського Союзу є достатньо складні внутрішні політичні баталії, пов'язані в тому числі і з використанням коштів платників податків. Тому найбільш вірогідним і найбільш простим з точки зору європейців є застосування коштів заморожених російських активів, тому що, ну, вони не йдуть там в дуже складні проблеми із внутрішньою опозицією. Але треба знайти юридичний механізм, чим сьогодні і займається Єврокомісія.
Пане Олеже, а знову ж таки, продовжуючи цю тему, якщо не під ялинку, а пізніше, це ж не означає, що ми заходимо у 26-й рік з дефіцитом, і все одразу фінансування, ну, типу, згортається по окремим напрямкам. Воно буде продовжуватись, допоки ми не вичерпаємо той ресурс, який є у нас, той, який нам пообіцяли по іншим там фінансовим програмам наші партнери. А можна підрахувати, це там квартал, це там декілька місяців, отого запасного додаткового часу, який потрібен для того, щоб по репараційному кредиту дійти до кінцевого знаменника?
А як ви думаєте, чого кожен рік у нас з вами Міністерство фінансів і уряд подає до Верховної Ради зміни до державного бюджету зі збільшенням фінансування видатків на безпеку оборону. Ну що, Мінфін не може самого разу порахувати, скільки потрібно коштів? Чому, наприклад, у 2024 році додали півтрильйона, 500 мільярдів? Чому, наприклад, в цьому році додали, от вибачте, будь ласка, там спочатку 416, зараз 320 мільярдів. А все дуже просто. Тобто Мінфін планує видатки, виходячи із тих зобов'язань, що беруть на себе наші партнери. Коли партнери не своєчасно фінансують або не, скажімо, вирішують ті питання, на які вони брали свої зобов'язання, Мінфін вимушений наближати видатки. Тобто то, що мало би фінансуватися з точки зору Мінфіну в листопаді місяці, він фінансує там в березні, в квітні. Тобто, власне, оцей механізм, про який ви зараз говорите. Тобто ми живемо в тому механізмі кожен рік. Ми з вами воюємо в борг, починаючи з 22-го року. Тобто, по великому рахунку, ми весь час живемо в механізмах, коли в ручному режимі визначаються потреби і наближаються видатки ті, які би теоретично мали би бути в кінці року. Так що це дуже такий живий механізм, і він, по суті, от ви питаєте, наскільки нам вистачить часу? Ну, як мінімум, там на 3-4 місяці внутрішніх джерел економічних бюджету точно вистачить, а там будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Тому ми весь час живемо в такому режимі. Подивіться, як у нас, ще раз повторюю, Міністерство фінансів вносить зміни до державного бюджету постійно. Це означає, що щось хтось не профінансував, хтось щось не надав. І ми вимушені підставляти власне плече для того, щоб вояки не відчували, скажімо, розриву у фінансуванні. От ви показували зараз про шатдаун. Американці затримали вже проплачених на 5 мільярдів доларів озброєнь. Не тому, що вони не хотіли, а тому, що просто Пентагон закрився. Зараз це буде надходити, але в цей період часу щось фінансувалося. Тобто в цей період часу Міністерство фінансів вимушено було наближати видатки, шукати додаткові джерела. Ну, так воно виглядає.
І от по бюджету на 26 рік доопрацьований проєкт уряд затвердив 20 листопада, це виходить за тиждень рівно, та? Ми чекаємо на голосування у Верховній Раді. От по цьому проєкту 26-го року калька 25-го, не калька?
Та там небагато змінилося, там небагато змінилося до другого читання.
Так.
Там змінилося десь на видатковій частині порядку 35 мільярдів гривень. Всього лиш добавилося, трошки збільшили там видатки по деяких статтях, резервний фонд збільшили, але в чому є питання? Якщо ми з вами згадаємо загальний обсяг видатків державного бюджету на 26 рік, а це 4,8 трильйона, а загальні зміни до державного бюджету другого читання там на рівні там 35 мільярдів, ну це дуже несуттєві зміни. Тобто все, що можна було зробити, робилося до першого читання, а зараз Формально вони підправили то, що там дійсно потребувало, але сума підправлень дуже невелика.
Зрозуміло.
Тому я думаю, що фактично бюджет практично не змінився.
Спасибі, пане Олеже, за те, що знайшли час доєднатися, за ці роз'яснення. Олег ПЕНДЗИН – це член економічного дискусійного клубу. Він був на прямому відеозв'язку. І